Нещодавно український скрипаль Дмитро Удовиченко став переможцем одного з найпрестижніших міжнародних музичних конкурсів імені Королеви Єлизавети у Бельгії.
Це була моя мрія все життя тут зіграти. І коли так все закінчується, то просто нагадує скоріш сказку, ніж реальність. І тепер просто, ну, все по-іншому.
двадцятип'ятирічний харків'янин народився у сім'ї музикантів, тому опановувати музичні інструменти почав змалку, з п'яти років.
Мої батьки, вони музиканти, вони на альті грають, і мій брат зараз молодший теж на альті грає, переключився. І я просто з самого дитинства, мої, все було пов'язано з музикою. Я дивувався, якщо я б став не музикантом, а кимось іншим. Тобто це було настільки органічно.
Навчався Дмитро там, де і його батьки, у Харківському музичному ліцеї. Його викладачкою була відома місцева педагогиня Людмила Вареніна, а нині хлопець вчиться у провідних вищих навчальних закладах Німеччини.
Коли я закінчував школу ще в останніх класах, я зустрів свого професора Бориса Гарлицького. І я вже розумів, що я хочу в нього вчитися, і я буду поступати до нього в місто Ессен. Він тоді отримав професуру там. І я просто знав, що я тоді буду поступати. І поступив в шістнадцятому році, я переїхав в Німеччину і там жив і навчався. І досі навчаюся. І тепер вже два роки як навчаюся також у престижній академії Кронбергській музичній академії. Міст, це місто, містечко поряд з Франкфуртом, маленький Кронберг. Але це дуже відома академія, і там і професор Крістіан Тецлав дуже відомий скрипаль, концертуючий, один з, най, з найвідоміших зараз у світі.
За двадцять років музичної кар'єри українець став лауреатом багатьох міжнародних конкурсів скрипалів. У дві тисячі вісімнадцятому здобув другу премію на конкурсі Йозефа Йоахіма, у дві тисячі двадцять другому – третю премію конкурсу Яна Сібеліуса. Того ж року на Сінгапурському міжнародному скрипковому конкурсі посів перше місце, а минулого року став переможцем у Монреалі. Дмитро також часто виступав з відомими українськими та зарубіжними оркестрами.
В Україні я з багатьма оркестрами грав, з, Львів, з, з Львівським, з, з філармонією, з якісь ще Інсоль Львів, Київською філармонією, Харківською. Я навіть в Луганську встиг заграти до чотирнадцятого року. В, в, в Сімферополі також я встиг ще. В Черкасах, Полтавська філармонія і багато всього. А так от можна виділити ен де ер, Nord Deutsche Radio Philharmonie в місті Ганновер, якраз дуже престижний оркестр і дійсно класний. Фі, оркестр фінського радіо на конкурсі Сібеліуса, до речі, який теж такий дуже давню історію має, і я теж там грав от після початку війни якраз у двадцять другому році. Що Хельсінська філармонія, Вільнюська філармонія.
Коли Росія розпочала велику війну, батьки скрипаля виступали з культурними місіями за кордоном, а нині продовжують музичну діяльність у Харкові. Дмитро ж представляє Україну на міжнародних сценах. Так, нещодавно здійснилася мрія музиканта. Він переміг на найпрестижнішому конкурсі скрипалів у Бельгії. Дмитро блискуче відіграв два тури, а у фіналі у день свого двадцятип'ятиріччя став лауреатом. Під час церемонії нагородження скрипаль відмовився потиснути руку російському члену журі Вадиму Рєпіну.
Я робив це для себе, щоб через роки, коли я буду це згадувати, щоб я не жалкував про це, тому що а, він проводить фестиваль свій у Новосибірську навіть зараз, під патронажем Міністерства культури Російської Федерації. І він отримав нагороди від Путіна після початку повномасштабного вторгнення.
Дмитро здобув грошовий приз у двадцять п'ять тисяч євро і можливість протягом чотирьох років грати на скрипці Страдіварі тисяча сімсот восьмого року. Нині музикант планує світову концертну діяльність та мріє якнайшвидше побачитися з рідними.